Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Вікторія, і сьогодні я вам розкажу про погоду. У Тернополі першого липня небо буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримуються до пізнього вечора. Без опадів. Температура повітря вдень плюс тридцять два градуси, а вночі плюс двадцять шість градусів тепла. На Тернопільщині першого липня погода зміниться вже всередині дня і небо вкриється хмарами, які протримуються до вечора. Без опадів. Температура повітря вдень плюс тридцять один градус, а вночі плюс двадцять один градус тепла. Бажаю всім сонячного і мирного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.